Ще один удар завдано по американських товстосумах. Швейцарський банк Credit Suisse погодився передати місцевій владі інформацію про заможних клієнтів американців, які ухиляються від податків у США. Як заявили у банку, дані про рахунки багатих американців будуть спрямовані швейцарським податковим регуляторам негайно, і вже через кілька місяців їх отримає американська влада. Хоча керівництво іншого найбільшого банку Швейцарії відмовилося назвати кількість своїх клієнтів, що потрапили в чорний список американських податківців. Регулятори США протягом тривалого часу ведуть переговори з керівництвом одинадцяти найбільших фінансових компаній Швейцарії, куди входять такі банківські гіганти, як Credit Suisse і ю бі ес. Влада підозрює банки в тому, що вони допомагали заможним американцям приховувати дані про прибутки, що дозволило тим значно скоротити податкові відрахування. У разі, якщо причетність банків буде доведена, їм загрожують багатомільярдні штрафи. Восени дві тисячі дев'ятого року ю бі ес, хоча й під загрозою подання позовів з боку податкової служби США, погодився розкрити інформацію про рахунки двохсот п'ятдесяти заможних американських громадян. У дві тисячі десятому році банк розкрив рахунки ще чотирьох з половиною тисяч американських клієнтів і погодився зробити те ж саме ще стосовно п'ятдесяти двох тисяч. Окрім США, відкрити банківську таємницю від Швейцарії вимагають Німеччина, Великобританія та деякі інші країни.